Всім привіт! Це серія оглядів запчастин для велосипеда Brompton. І сьогодні в руки нам потрапив ось такий набір фіксатора керма, який складається з двох позицій, а саме nipple, сосок, китайці його просто називають catcher ball, від фірми Litepro за два сімдесят один з доставкою, та сам handlebar catch clip від Acceofix за чотири п'ятдесят один зі знижкою. Ціна вже, звісно, встигла змінитись, не будемо на ній акцентуватися. І як бачимо, в наявності від Acceofix є цілий набір, але коли я купляв, був лише кетчер. Тому саме цей м'яч я замовив у того ж продавця, але іншої фірми. Хоча я думаю, що Litepro, що Acceofix штампується на одному заводі, і різниця тут лише в назві. Бачимо досить великий опис, який плюс-мінус одинаковий для двох товарів, і в ньому прям дуже багато води. З основного це catcher ball для алюмінієвого або пластикового уловлювача. Він такий ніби трохи універсальний. Матеріал для двох товарів. Міцний високоякісний пластик. На жаль, його якість ми зможемо провірити з часом. І тут не раз згадується про сумісність з різними моделями Brompton. Але от мені цікаво, а що на рахунок самих Acceofix чи Litepro? Вони ж крім деталей і рами виготовляють. Дивно, що тут нічого про це не згадується, так як зараз дуже багато хто переходить на самі клони і купляють запчастини для клонів. Ну і послухайте, як продавець позиціонує свій товар. Відповідний сценарій ідеально підходить для мандрівників і любителів велосипедних прогулянок. Таке враження, що замість конструкційної деталі велосипеда ми купляємо якісь, не знаю, термобілизну. Дивимося, що нам прийшло. Ось така ніби дійсно хороша пластмаска, болт, скоба та шайба, які магнітяться. Вага, по суті, від оригінала нічим не має відрізнятись. Ну і все ніби одинакове, але от глянувши на офіційний сайт, я замітив, що в кетчері від Acceofix немає одного елементу, а саме стопорної зубчастої шайби ем вісім розміру. Тому я замовив її в місцевому гіпермаркеті, але виявилося, що вона трохи завелика в зовнішньому діаметрі. І можна пробувати її заточити, ну або шукати шайбу з меншим зовнішнім діаметром. Якось так.